Європейський Союз. Це економічне і політичне утворення. Економічно нас там не чекають з різних причин. І кожна країна має право вето на вступ іншого члена. Як і НАТО, так і Європейський Союз, вони будуть чинити своє. Це не тільки Угорщина. Просто Орбан, він відкрито говорить з політичних мотивів. Інші мовчать, бо політичні мотиви в них не такі, вони, вони не мають політичних претензій до України. Але вони мають економічні претензії. А економічні претензії – це найважливіші в Європі. Європа – це країни, які складаються з половини колонізаторських країн. Вони колонізували весь світ свого часу. І думати, що це стали демократичні, європейські, чемні, освічені люди різко, з якого дива ми так думаємо. Вони нас будуть максимально і довго використовувати як економічний ресурс, людський ресурс, освітній.